В Ямполі аварія на селищному водогоні, які вулиці залишились без води. На Глухівщині пограбували народний музей, винесли вишиванки. Свесянина затримали у Києві на спробі обікрасти сільпо. Три вулиці Ямполя залишились без води через аварію на селищному водогоні. Як інформує Ямпільська селищна рада, порив стався по провулку Незалежному. Через це з 17 години припинене водопостачання всіх абонентів по вулиці Глухівський шлях, Незалежна та Неплюєва. Як повідомляють кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства, на місці аварії вже працюють фахівці КП «Ямпільське». Терміни відновлення водопостачання на даний час невідомі. Невідомі пограбували унікальний історико-етнографічний музей неподалік Глухова. Викрали старовинні речі та відомий весільний рушник. Справу розслідує поліція, розповідає завідувачка музею Оксана Анісімова.
Манекени у нас стояли гарні, прибрані в строях. І так висіло на тремпелях строї повністю там і корсетки, і сорочки. За музей віднесли, порозпотрошували, познімали із манекенів усе, порозкидали корсетки, спідниці, все валялося. А сорочки позабирали, ті, які, ну, старовинні, з гарною вишивкою.
Вона додає, що ці речі мають велику історичну та духовну цінність. Однак вона сумнівається, чи можливо за них виручити чимало грошей. Свесянина затримали під час крадіжки сільпо у Києві. Наш земляк вирішив піти на хитрість і розрахувався лише за частину товару, що набрав у корзину. При спробі винести товару на 1500 гривень його затримали охоронці. Інцидент стався у магазині «Сільпо», що у ТРЦ «Гулівер» у місті Києві. Як було встановлено в суді, чоловік набрав товарів і направився з ними до каси самообслуговування. При цьому він розрахувався лише за частину товару, інші ж продукти – яловичину, креветки, сир, стегна косулі та кабана – він також поклав до пакету і намагався покинути торгівельну залу. Під час цієї спроби його і затримали. В суді чоловік свою провину визнав і заявив, що зробив висновки своєї поведінки. Суд призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, але призначив йому випробувальний термін.
Цивільні почали частіше порушувати комендантську годину. Проблема була обговорена на Раді оборони області, зазначає офіційний сайт Сумської ОВА. Військові та правоохоронці акцентували увагу, що почастішали випадки, коли жителі регіону порушують комендантську годину. Було наголошено, що комендантська година на Сумщині триває з 23 години до 4 ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці без спеціальних перепусток та документів, які посвідчують особу, зазначається у повідомленні. В Шостці затримали 31-річного чоловіка, що зберігав дитячу порнографію. Таку інформацію одночасно оприлюднили відділ комунікації поліції Сумської області та обласна прокуратура. За даними слідства, чоловік завантажив на свій персональний комп'ютер відеофайли, на яких відображаються сцени статевих відносин відвертого змісту, які відносяться до продукції з ознаками дитячої порнографії. Більше того, частину завантажених файлів чоловік умисно робив доступними для всіх інших користувачів, тобто розповсюджував їх. У ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання чоловіка правоохоронці виявили 55 подібних файлів, що зберігались на його персональному комп'ютері. Зазначається, що чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 22 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів, вітер південний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 25, плюс 30 градусів Цельсію.